Новинка серпня 25-го року від MiniArt. Набір для складання одного з літаків вовчої зграї Земке. Thunderbolt P-47 версії D у конфігурації 11RE у 48 масштабі. І не просто набір, а розширений, який включає в себе чимало додаткових пластикових деталей та фототравлення для ще глибшої деталізації моделі літака досвідченими моделістами. У величезній коробці 38 на 24 см на вас чекає 16 пластикових литників, одна пластина з фототравленням, два листи з декалями та інструкція з 44 кроків на 24 сторінках. В даному наборі три схеми фарбування і декалі для створення одного з літаків, пілотованих асами вовчої зграї Земке травня 1944 року. Борт Пенгі 3, пілотований Болеславом Гладичем, борт, пілотований Френсісом Габреським, а також борт з подвійною лівреєю Максимус Гус, Барбара Анна II, Вільяма Гордона Молодшого. Дані борти входили в 56-ту винищувальну бригаду ВПС США у Європейському театрі військових дій під командуванням полковника Губерта Земке, чия агресивна командна тактика полювання в небі дала початок прізвиську групі «Вовча зграя Земке». 56-та винищувальна група завершила війну як група P-47 з найвищою кількістю знищених цілей у повітрі 8-ї повітряної армії США. 665 збитих цілей у повітрі та 311 на землі. Фюзеляж літака складається з двох половинок високого рівня деталізації, розшивкою та клепкою. Відсік двигуна збирається окремо, так само як крила та стабілізатори. Пластик у наборі дозволяє скласти Thunderbolt з фюзеляжем на прізвисько Razorback, який вважається раннім типом і характеризується піднятим хребтом, що плавно перетікає в ліхтар кокпіту пілота. Пізніші версії вже отримали прізвисько Bubble Top через прибирання хребта та заміну ліхтаря для покращення оглядовості пілотам. Кокпіт P-47 ранньої версії впізнаваний ребристою підлогою та інструментальною панеллю. Деталі відлиті чітко та високодеталізовані. Відмінністю даного набору є наявність деталей для складання простішого у роботі сидіння, яке містить відлиті ремні на деталях, та відповідно присутній варіант для просунутої деталізації, тобто сидіння відлите окремо, а ремні додаються у вигляді фототравлення. Моделіст зможе обрати один з трьох варіантів декалей для інструментальної панелі. Такий собі лінивий варіант, коли усі інструменти об'єднані єдиною плівкою в кольорі, проміжний варіант, коли об'єднані прозорою плівкою, і варіант для просунутої деталізації, коли кожен прибор моделіст вклеює окремо.
Прозорі деталі на висоті, без заломлень, без помутнінь, з нанесеною клепкою та на вибір моделіста можна скласти відкритий чи закритий ліхтар. Помимо цього присутні деталі для навігаційних вогнів та деталі інструментів для прицілювання. У наборі деталі для складання масштабної моделі двигуна потужністю 2000 кінських сил Pratt & Whitney R2800, що обертає гвинт з чотирма лопатями. Деталі двигуна виконані MiniArt мистецько, та на вибір моделіста двигун можна складати двома шляхами – базовий та професійний. Тобто для кожного варіанту вам знадобиться різний асортимент та кількість деталей. Професійний варіант складання передбачає, що деякі елементи будуть більше або менше насичені деталями, дещо буде замінене фототравленням, а деяку проводку доведеться зробити з мідних дротів. Щоб спростити процес, MiniArt дбайливо відобразили в інструкції усі необхідні проекції двигуна з прокладеними мідними проводами. Двигуни можна залишити відкритими чи зробити закритими. Для цього в наборі присутні усі необхідні альтернативні деталі. До слова, даний двигун також встановлювався на Корсари та Хелкети ВПС США. Крила в наборі також доступні двох варіантів. Для простішої збірки, якщо ви не плануєте робити відкриті відсіки з набоями, та інші деталі використовуються у професійному варіанті складання, що дає можливість відкрити і показати відсіки з кулеметами Браунінг та набоями 50-го калібру до них. А тут на хвилиночку по 4 кулемети в кожному крилі та приблизно 3400 штук набоїв. Кількість, звичайно, могла бути більшою чи меншою в залежності від версії літака. Люки на крилах, відповідно, можна робити відкритими та закритими, в залежності, який варіант обрали для себе. Те саме стосується закрилок, можна ставити рівно чи опускати вниз. Шасі, як і усе інше у наборі, подані з високим рівнем варіативності, та можна скласти літак зовсім без них, тобто зі складеними у польоті. Якщо ж обираєте варіант на землі, колеса обираєте або звичайні, або з ефектом деформації під вагою літака. На вибір також доступні кілька варіантів дисків.
У наборі ви знайдете величезний вибір підвісного озброєння та баків. Але є одне але, саме одне. Бо маючи в наявності баки на 75, 200 чи навіть 108 галонів і бомби чотирьох видів, а також підвісну димову гранату, ви можете причепити на літак лише щось одне на єдину доступну центральну стійку. І зазвичай це був скидний паливний бак, щоб отримати більшу дальність польоту у місіях супроводження та, скинувши бак, отримати кращу маневреність за потреби вступати в бій. Варіанти з підвішуванням бомб на центральну стійку також допускаються, і саме для таких випадків MiniArt додали елементи фототравлення, якими можна замінити окремі пластикові деталі на усіх чотирьох типах наявних бомб у наборі. І це більша частина того, що представлено на пластині. Додатково ремні для сидіння пілота, деталювання кокпіту, деталювання відсіку двигуна, а також різноманітні перегородки поміж кулемети чи деталі закрилок. У наборі також знайдете два листа з декалями, надруковані картографом. Один містить усі необхідні розпізнавальні знаки, лівреї, номери, а також ілюстрації приборних панелей кокпіту. Як згадував раніше, у трьох варіантах, щоб задовольнити навіть найвибагливішого моделіста. Цікавим фактом є те, що борт лейтенанта Вільяма Гордона молодшого історично був з подвійною лівреєю. Maximum Goose на капоті двигуна та Барбара Анна II ближче до кокпіту на фюзеляжі. MiniArt також відтворив цей момент у даному наборі. Інший, менший лист включає більше сотні різноманітних технічних надписів, гарантуючи моделісту не один вечір за даним заняттям. Інструкція цілком відповідає даному набору і по кількості кроків та по варіативності, що порою додає складності в розумінні. Необхідні кольори представлені з прив'язкою до номерів фарб різних основних брендів для професійного фарбування моделі. На моделіста чекає 44 детальних кроки складання моделі з поділом на базові та розширені варіанти складання елементів моделі, що є похідним від того, наскільки багато частин літака ви забажаєте зробити відкритим для експозиції.
На останніх сторінках знайдете інформацію по прокладанню шлангів та кабелів в крилах і в двигуні, а також схеми фарбування. До слова, усі три фарбуються в одинакові основні кольори. Лише в одного літака вертикальний стабілізатор фарбується у жовтий, а не в червоний, тож вигляд необхідного борта буде формуватися декалями. Thunderbolt P-47D11RE від MiniArt – це справжній подарунок моделістам, який виконаний з любов'ю до справи, неймовірним рівнем уваги до деталювання. Набір пропонує величезний об'єм варіацій, як можна складати цей літак, йдучи простішим чи складнішим шляхом, і відповідно обирати, наскільки багато внутрішніх частин літака будуть відкриті для ока. Якщо відкриті відсіки на крилах чи двигун для вас пріоритет, або ж бажання скласти саме один з бортів вовчої зграї, цей набір для вас. Якщо ж вам потрібен P-47 і ви його плануєте робити в стані польоту із закритими люками чи капотом, тоді вам може стати цікавим інший, простіший і дешевший набір від MiniArt, також P-47D11RE, який також з високого рівня деталювання, як і даний набір, але без можливості відкрити всі можливі люки. Короткий огляд по ньому також є на каналі у відео липневих новинок від MiniArt. Надіюсь, відео було цікавим та корисним для вас. Цей і чимало інших модельних наборів можете придбати на сайті ultimator.com.ua. А ми дякуємо вам за перегляд та бажаємо відпочинку за улюбленою модельною справою і нових шедеврів. На все добре!